Всім привіт! Однокімнатна квартира у ЖК Unit City площею 47 квадратних метрів. Зона передпокою. Так, тут буде велика меблева конструкція, де можна розвісити свої речі, дуже зручно сісти та взутися. В цій зоні буде розміщено бойлер та інші комунікації, а площа всієї цієї зони складає 4 з невеликим квадратних метри. Санвузол. Як ви можете побачити, в нас зараз дуже активна фаза робіт, тому <laughs> дуже багато різних елементів. Санвузол загальною площею 3,7 квадратних метрів, в якому є душова кабіна з вбудованими полицями, гігієнічна зона з місткою раковиною, яка розміститься у цій частині, звісно ж, наш сантехнічний блок та інсталяція з підвісним унітазом. Ніколи не зупинюся повторювати. Найбільше приміщення цієї квартири – це кухня-вітальня площею близько 20 квадратних метрів. В зоні, де знаходжусь я, не буде нічого. Переді мною столова зона, ліворуч полиці відкритого та закритого типу, зручний диванчик, праворуч зона з телевізором та консольною тумбою. І, звісно ж, сама кухня, яка буде розташована під цією стіночкою. Ну і, як то модно зараз сказати, майстер бедрум, в який ви потрапляєте через зону гардеробної, площа якої близько 3,5 квадратних метрів. Площа ж самої спальної кімнати 12,5 квадратів. У цій частині буде знаходитись велике двоспальне ліжко, навпроти якого, звісно ж, великий телевізор, на якому і можна подивитися всі найкращі відосики на Ютубі каналу Good Idea.